Пряник, а це що? Це Анатолік у власному соку? Це трансгендерний Анатолік Петушарик. Поділись, поділись Анатоліком. А ну дивись, зараз буде рубрика «Літаючі Анатоліки». І... Взять! Молодець, упората дитина, бачили? Ні, ну ви бачили? Ви це бачили вообще? Прикол на приколі. Да, пунькануті, пунькануті форева. Лучик, дитина. Це ти. Це ти моя манюня, хитрюк, ранці, скажи, поставили на колеса ма- маленького Лучика. Лучик, давай пригостимось, давай. Трошки мотивації для Лучана, да? От така руда дитина. Паштет, я скажу, завжди і всюди буду їсти. Поїхали. Лучик, не падай, Лучик. Не падай, ти що? Лучик поки що тільки вперед вміє їхати, да? Давай дитину, давай дитину пригостимо, смотри. Опа. Отак скажи, смачно, смачно. Дюже, дюже. Так, Пряничка пригощається Анатоліком. А такий музичний Анатолік, бачили? Ну, прикольно, прикольно. Вон там діти пухнасті. Людочка теж засмагає, чи то Люда під солями. А? Люда під солями. Тільки на нашому гавкуче стрибучому каналі. Гавкуче стрибучому каналі. Давай дітей пригостимо, да? Є діти непригощені? Є. Так, Сніжана, це тобі. Пряничка, оп. Взять. Так, блядь! І за смаколика, який на пол упав. Я хуєю в цьому зоопарку. На, на, пряник.